Привіт, друзі! Гарної всім днини! На календарі сімнадцяте травня, на годиннику вісімнадцята з копійками. Я після роботи виїхав трішечки катнути мальовничим Житомирським Поліссям. Майже по-домашньому тут коло Житомира є чудові місця, ними і катну. Далеко їхати вже запізно, туди-сюди вже буде і вечоріти, а десь кілометрів на п'ятдесят отако лісом, отако лісом, чом би і не виїхати. Погода чудова, за бортом плюс двадцять три, тако по-літньому вдягнений, але сорочку з собою взяв, після заходу сонця буде прохолодно. А воно буде, я знаю. Знаю в цих місцях непогану зону для відпочинку, чи для пікніка, чи для кемпінга, як там воно правильно називається. Коротше, народ туди вихідними днями у вільний час приїздить, посидіти, шашличка пожарити, відпочити. От якщо там не зайнято, ну сподіваюся, що не зайнято, бо п'ятниця вечір, може там теж такі, як я після роботи, вирішили завалитися. Тож, якщо там не зайнято, хочу туди приїхати, зварити каву, розказати вам про свої обновки на вільчику, поділитися планом щодо моєї майбутньої подорожі із Житомира до Ізюма. Дорогою туди хочу заїхати на кар'єрчик, подивитися, що там, спробувати, яка вода. Може, вже сезон купання варто відкривати. Подивимося. А ось о, акація зацвіла. Різне в людей ставлення до неї, комусь подобається цей солодкий аромат, комусь не дуже. Але все одно пахне, хоч і дуже солодко, але приємно. Чого я зупинився зараз коло акації? Тому що з неї роблять варення, знаю, варять, і чай з неї роблять.
Ніхто з вас таке не пробував. Я знаю, що таке роблять, але жодного разу не куштував. Тож цікаво спробувати, можливо, треба буде якось виїхати, нарвати акації, насушити на чай, або нарвати і з квітів зварити варення. Тож, якщо таке робили, напишіть, поділіться досвідом. Ну, якщо ніхто не робив, значить треба погуглити в неті, подивитися, як то правильно з неї там що мудрувати. Ось, власне, я приїхав до кар'єру. Тихенько, спокійно. Легесенькі хвилі маленькі. Краса. Людей нема. Хоча ні. Видніється. А там он. Чи то намет стоїть? Да, хтось з наметом вже стоїть. І вільчик на фоні такої краси. Гарно тут. І водичка такий колір класний. Блакитний, бірюзовий, як там воно правильно називається. Не знаю, але дуже гарно. У нас довкола Ізюма такого не було. Хіба що, мабуть, на Блакитних озерах поблизу лимана. А комарів тут. Це жесть. Треба швиденько збиратися і тікати, бо з'їдять. Гарно тут. Що там у нас по воді? Якби не булькнути. Ні, не булькну. О, <laughs> до речі. А вода? А вода, в принципі, непогана. Вода така вже. Лізти можна. Але якщо вдень буде тепло, так, сонечко буде припікати, то в водичку лізти можна. Вода вже приємна. Звісно, що не еталон теплої літньої водички, але все одно така приємна, лізти можна. Не захворієш. Але я сьогодні лізти не буду, не хочу. Подивився, вам показав. І буду крутити педалі туди кудись далі. Хотів трохи для тіктока відоса підзняти. Та куди там комарі дикі гризуть, гади. Ну його той тікток, ну його ті відео. Побіг я звідтіля. Не люблю, коли комарі кусають. А я вже всі ноги, руки чешуться. Жесть. Вже, мабуть, треба брати з собою засоби від комарів. Дивлюсь по сторонам, думаю, може якийсь гриб, гриб знайду або гриби. Тому що в грибних чатах Місцеві житомирські грибники виставляють фотозвіти, що гриби є, і підосиновики, здається, є, і маслята зустрічаються. Тож, може, мені щось вдасться знайти. Ай, блін, тут на горі комарі, треба, коротше, від водойми тікати подалі. Не знаю, як там люди стоять з наметом. Це жесть просто, це ж неможливо тут бути, бо з'їдять. Я не знаю, мабуть, вони там на себе тонну засобу від комарів влили. Тільки що їхав по ось такій ушатаній ґрунтовці польовій. І ледь телефон не загубив. Кріплення розкрутилося. Їду, воно як почало тако тіліпатись. Думав, і випаде. Завжди возіть з собою інструменти, мультитул. На випадок, якщо щось розкрутиться, і треба буде підкрутити. Зараз закрутимо, все буде в поряді. Все в поряді, полагодив, підкрутив, нічого не тіліпається. Все на місці, можна їхати далі. Але е, дорога, по якій я їхав, повертає отуди, а мені треба їхати отуди. Але там дороги немає. Проте карта показує, що вона там є. Треба поїхати подивитись. Та, в принципі, а що робити? Географ два рази одною дорогою не ходить, тому назад вертатися нема сенсу, бо я по тій дорозі, дорозі вже їхав. Значить, треба їхати вперед. Якщо дорога є, окей. Нема, будемо протаптувати. Зараз з'явилося таке відчуття дежавю, чи як там воно правильно називається. Коротше, нагадує мені оцей ось шматок дороги, дорогу на в'їзді у село Співаківка, якщо їхати з Ізюма через ліс, через Придонецьке лісництво. От щось мені чомусь пригадалася там та дорога. Пам'ятаю, багато разів нею їздив. І ввечері, і вночі, і зранку, і вдень. По-різному бувало. Так якось мені оця місцина нагадує там ту місцину.
Оце і є те місце, куди я планував сьогодні приїхати. Така територія огороджена парканчиком. Тут ось галявинка така є. Більш-менш чисто. Є тут трохи сміття. Ну, свині завжди знайдуться. Альтаночка така моцна. Лавки по периметру. Стіл такий хороший. Сюди такою здоровою компанією можна завалитися. Дах металевий не протікає, так що в будь-яку погоду тут можна сидіти. І камінчик отакий із каменя викладений. О, до речі, хтось тут сьогодні вже був, тому що жар є. Можна ще щось поставити тут, підігріти. Там димар, власне, йде. Ну тут, тут без коментарів. Свині, вони, вони і в Україні свині. Ну що за люди? Ще трохи дров лишили, але посеред галявини тако кидати. Нащо це робити? Тут травка покошена. Хтось доглядає. Ну як хтось? Працівники лісового господарства. Більше нікому. О, навіть туалет є. Все цивільно. Ще й і більш-менш тут чисто, прибрано, не засрано. Нормально. Отаке місце. До речі, тут на Житомирщині таких локацій дуже багато є. І на велосипеді, якщо мандрувати, то зручно є де зупинитися. Тако, якщо хтось їде транзитом через Житомир, то можна перед Житомиром зупинитися і ось отут заночувати. Намет є де поставити. Альтанка є де посидіти, там можна намет не ставити. А от все, спальник кинути з карематом, отут прям тут і спати. Або під столом. Ще місце непогане. Мені таких місць дуже не вистачало минулого літа, коли я їхав в Ізюм вельчиком. І лише за Каневом я зустрів подібну локацію. Там у відосі в мене є на каналі. Тож можете подивитися. От лише в одному місці я зустрів таке місце. Більш ніде не було. А шкода, якби були такі місця, то це і зупинитися відпочити можна, і зупинитися і на ночівлю, не думати, там, не ламати собі голову, не шукати якийсь місцяк там біля ставу чи на березі річки, не зрозуміло де ставати. А були б такі місця, зупинився, заночував і було б нормально.
А ось тут, ну, на Житомирщині такого дуже і дуже багато. Тож тут навпаки, тут мандрувати е, цікавіше, приємніше, тому що можна зупинитися. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, приїхав я зараз сюди. Каву собі зварю і вам розкажу про свої обновки на вільчику. І розкажу, власне, про свій вільчик. Я на ньому проїхав вже майже сімсот кілометрів. Так. Я думаю, сьогодні додому докручу і буде сімсот. Сподіваюсь, вистачить. Тож за ці сімсот кілометрів можна щось вам і за вільчик розказати. Блін, а що ж таке? Що ж так комарів багато? Я думав, там тільки біля води вони. А воно тут і в лісі. Водойми ніде поряд немає, комарів повно. Капець. Що за часи такі не люблю весну. Через те, що... Тобто кінець весни, тому що багато комарів. Так, дістаємо, дістаємо нашу каву. Так, це келих, це каву варити. Тут у нас цукор, ложка. Далі це до кави. Власне, сама кава, блін. Я не експерт в каві, взагалі в ній ніфіга не шарю. Якась є для заварки. Яке воно, коротше, ну, на смак непогано, на смак смакує. Але як воно має бути, який еталонний смак кави, коротше, не знаю. Так, це тринога, це документи. Я не знаю, як це можна назвати. Мабуть, я після роботи швиденько збирався, аби якомога раніше виїхати і не поночі повернутися. Збирався на швидкоруч і забув. Каву взяв, до кави взяв, в чому готувати взяв, в чому пити взяв, а на чому готувати не взяв. Не взяв пальник і не взяв ой, газовий балон. Ну це жесть. Раз виїхав каву випити, і то все забув. Ну, смисл мені від цього, якщо немає на чому приготувати. Оце облом. Оце приїхав на каву. Блін. Я ж трохи засмутився. Ах ти, йолки-палки. І комарі як назло гризуть. Та що ж воно?
Коротше, можна сказати, що покатуха кавова, кава є. Показав вам <laughs> на тому і все. Коротше, лишився я сьогодні без кави. Зараз ось цю з'їм, водичкою зап'ю і покажу вам вільчик. Зазвичай в таких випадках анекдоти розказують. До речі, зараз модно в велосипедних колах розповідати всякі анекдоти. Я анекдотів не знаю. Я географ, людина серйозна. Географи не жартують. Розкажу вам щось з географії. Поговоримо про клімат. Ауч! Що таке клімат? Клімат – це багаторічний режим погоди. Зараз в суспільстві, в засобах масової інформації, коротше, скрізь обговорюють зміни клімату, що клімат на планеті змінюється, в Україні клімат змінюється, через це погода змінюється, коротше, все змінилося. Погода дійсно у нас змінюється, але клімат в нас не змінюється. Україна знаходиться в якому кліматичному поясі? Вірно, помірному. На північ від України субарктичний. На південь від помірного субтропічний. Якщо б наш клімат змінився, значить він би сунувся або на північ, або на південь. Логічно, що погода стає теплішою, і він би мав сунутися на південь. Але за середньорічними показниками все в межах норми, і середньорічні показники кліматичні відповідають нашому мірному клімату. Тому клімат у нас не змінився, він як був помірний, так і залишається помірний. Кави напився, розкажу вам трошки про свій вільчик. Проїхав я на ньому вже майже сімсот кілометрів. Після двохсот кілометрів заїхав на нульове Т О. Мені там його все переглянули, подивилися, трошечки підкрутили. Що підкрутили? Е, гальма там трохи притерлися, гальма підкрутили, підлаштували перед, задні і передні. І декілька разів в мене було, що ланцюг ось з маленької зірочки злітав. То перекидку теж підлаштували, щоб ланцюжок не злітав. Е, все нормально, тепер працює. І ну, зрозуміло, що більше ніяких нарікань, зауважень не було. Скрізь там був порядок, все нормально. Тож, За всі ці кілометри все нормально. Він мене поки що не підвів, їде чудово. Все працює чудово. Мені все подобається. Дивився, це ж як перед тим його купувати там на ютубі відеогляди таких вільчиків, там всі такі суперкруті експерти, коротше, розповідали, і то не так, і це не так, і гальма паршиві, і трансмісія, ну, погана, коротше, шатуни погані, зірочки передні, задні погані, коротше, мікрошифт це дно, колеса, коротше, нічого не крутяться, спиці вилітають, гума не катиться, сідло в гепу тисне, кермо, коротше, не таке, обмотка не така, все не таке. Не знаю, що там, що у них в голові було в тих експертів. В мені все так, мені все подобається, на відміну від мого Леончика. Це небо і земля. До речі, я минулої п'ятниці на Леончику своєму виїхав вперше за півтора місяці. Повів його на ТО, його теж там перебрали, навели, привели його до ладу, дружина буде на ньому тепер катати. То я на нього як сів, думаю, як я на ньому катав, як я взагалі на ньому до Ізюма доїхав. Ну це щось неймовірне. Важкий, неповороткий, повільний, так якось на ньому важко було після цього. Коротше, дійсно, різниця відчувається, коли є з чим порівнювати. Поки на Леончику катав, все було чудово. Теж мені все подобалося, жодних зауважень не було. Я на ньому майже сім тисяч проїздив, все було чудово. Але ж коли на цей пересів, ну, різниця відчувається. Тож, коротше, хто б там що не казав за е, всі ці комплектуючі, коротше, не вірте. Все працює, я задоволений. Ну, власне, е, контрольна перевірка буде, коли я на ньому покручу Житомира в Ізюм, там трохи більше тисячі кілометрів буде подорож. Що я собі тут придбав? Фляги у мене і були. Новий фляготримач, правда, я собі поставив. Треба ще оцей замінити, цей якийсь розхльобаний, мені не подобається. І купив собі ось таку банку, чи як там воно називається. Стояти під е, інструменти, під там, під запасні частини. Ну, коротше, ви знаєте, що воно таке. Та що ж, не відкручуєшся. О. Так, що у мене тут є? До речі, хто таким користується, в кого така банка є, е, напишіть. О, жука приїхав. Напишіть в коментарях, що ви сюди кладете, що ви тут возите. У мене тут мастило для ланцюга.
У мене тут супер клей п'ятсот п'ятий. Я вже роки чотири, та мабуть більше ніж чотири. В дорогу з собою беру отакий клей. Це замість ремкомплекту, замість латок. Камеру пробив, дістав, на дірку капнув. Воно засохло, оця, як там воно називається, крапелька клею. І все, камера заклеєна, і не треба ніяких ні латок, ніде нічого. І вже скільки катаю, постійно, от, кажу, десь останні роки п'ять, лише отак собі <laughs> камери клею. Звісно, якщо дірочка не маленька, якщо там порізав камеру десь, зачепив чимось там, арматуру загнав, що дирка здоровенна, то звісно воно не возьме. Та там і камеру немає смислу ремонтувати, тільки міняти. А якщо маленька дірочка, то кап, застигло і поїхав. Ніяких проблем з тим немає. Хтось казав, то зимою воно на морозі, коротше, та крапелька розмерзається, починає спускати. Влітку навпаки, там те ж саме, коли спекотно, там починає пропускати. Якщо намочити, коротше, ніде нічого. Брешуть. На практиці перевірив, все чудово працює. Так, мультитул тут у мене ще є. І там замок на ланцюг і камера. Думаю, сюди ще півня запасного от тут покласти. Ну, може ще щось треба, що не знаю. Так що, якщо в когось така є штука, розкажіть, поділіться досвідом, що ви там возите. Так, і ось що я ще хотів вам показати. От такий комплект сумочок я собі взяв на передню вилочку. Так, зараз треба вічика якось розвернути. Отак. О! І отак. Так, є. Ось, я одну взяв з собою, аби вам показати. Отака сумочка на отакий кейч вона е, кріпиться, ставиться. Отако там, ну, замотується. Тут фастекс є, коротше, закривається, ставиться. І тут ще є ремінці, які її отако отут затягують. Оце одна сюди є і одна на іншу сторону. Від Renko Bags. Хороша штука, я з собою взяв, я їх собі взяв, щоб е- почепити в дорогу, коли буду до Ізюма крутити. В одну буду класти спальний мішок і ще там щось, якісь носки, труси. А в іншу надувний карімат і ще там щось покажу. Тому що воно таке все Легеньке, але об'ємне. Тому на карбонову вилочку таке легеньке почепити можна буде. І назад в баул там вже решту лахміття покладу. Бо минулого року спальник і карімат в баулі дуже багато місця займали. І було незручно, тому що багато напихувати, коротше, ну, не те. А тепер воно буде все у мене ось отут. Я вдома перевіряв їх на герметичність, набирав водички майже повний. І, не, і ніде не пропускало. Води набрав, почекав, ще там такого трохи потрусив. Ніде нічого не пропускає, тож їх ще можна використовувати в походах як відра для води. Коротше, штука корисна. Я це взяв найменше, здається, на сім літрів, а є ще більше, там, здається, до п'ятнадцяти літрів. Ну, мені таких вистачить, а якщо раптом кому треба буде більше, ну то возьмете. Так. Ну, власне, поки в мене і все. Що в мене по плану? Сюди сумочку на кермо взяти, щоб туди там документи, гаманець таке покласти. Не знаю, може сумку ляпоти буду брати. Подивлюся. Сюди сумочку. Думаю, від... Ну, не думаю, а буду брати від Renko Bags. Випустили нарамну сумочку сюди. І невеличку сумочку вони випустили, там щось, здається, трьохлітрову, таку підсидільну невеличку. То теж для таких лайтових домашніх покатух можна буде взяти, щоб щось там теж покласти. Бо з рюкзаком кататись воно не кайф. Не знаю, взагалі, навіщо я сьогодні рюкзака взяв, можна було б і сюди все скласти. Коротше, після роботи швиденько збирався, тормознув. Тож, треба від рюкзака, від, треба від рюкзака вже відмовлятися і катати, як нормальні пацани, без рюкзаків. Отаку я от вам провів екскурсію велосипедну лахмітну. Розказав про свій вельчик, про трішки лахміття, яке я собі купив. Тож буду пити каву. Ну як? Захаваю батончик, раз вже взяв його, з'їм. Зап'ю водичкою і буду крутити в сторону заходу сонця. Сонце сідає, гарно так. Оце я уявляю, якби я з собою взяв сьогодні ще щось погризти, там якогось м'яса взяв би посмажити, там, або щось собі там посмажити на пательні, чи зварити, там щось якийсь бограч, там, чи борща б зварити, там, чи не знаю, щоб ще. Все з собою взяв і забув би пальника. Оце б було. Довелось би все сире і не приготоване їсти. Ну, коротше, Тож будете збиратися, коли там на покатухи, там збирайтеся уважно, нічого не забувайте. А я буду збиратися і вирушати додому.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт.